Усім привітики! Сьогодні буде швидка розпаковка, тому що в мене мало пам'яті. Отакі окуляри, в яких я вже вдіта. В мене два дублі не вийшло. Що це таке? І ось такі люди. Макс! Іди сюди! Такі люди, чотири тут, їх тут чотири, отаких дві дівчинки. І отака.
Что, Ник?
Покажи своїх людей. Наліпки людей.
Сейчас.
Тому отак от. Я це люблю. Не запитуйте, не запитуйте.
Смотри.
Я це люблю.
Смотри, Ник.
Клеїти. Ось, де, де. А ти вже ти одну наклеїв?
Мам.
Отака.
Нет, я уже начинаю одну делать.
Отака. Отака. Макс там почав ще одну робити, тому отак от.
Дай. Ник, я.
І ще отака. Зараз покажу вам, яка штука в мене є. Зараз вернусь. Отак от. Така штука. На телефончик. Вона постійно відкріплюється, правда. Отак от. Усім пока-пока! І буде слідуюче відео, як я вже наклею оцих наклейок. Усім пока-пока!